Кожен мешканець Німеччини в середньому має по 5 страховок.
Без якого страхування у Німеччині не обійтися?
Перш за все, без медичного. Медичне страхування у ФРН обов'язкове. Без нього потрапити до лікаря неможливо. Поліс коштує приблизно 15% від заробітку. Але якщо ви найманий працівник або службовець, половину суми сплачує роботодавець. Більшість пацієнтів навіть не замислюються, скільки коштує та чи інша медична послуга. На прийомі у лікаря просто показують картку страхування, а в аптеках за ліки з рецептом сплачують фіксовані 5-10 євро. Решту ціни також покриває страховка. До обов'язкових страховок у Німеччині також належить пенсійне страхування, страхування з безробіття та страхування на випадок потреби у догляді. Наприклад, у разі втрати роботи держава протягом року виплачуватиме 60% зарплати і при потребі оплатить утримання у будинку для людей похилого віку або доглядальницю.
Добровільне страхування для власного спокою.
Решту полісів німці укладають добровільно. Один з найпоширеніших видів – страхування відповідальності. Йдеться про компенсацію страховою компанією шкоди, якої ви мимохідь завдали іншим. Скажімо, якщо ви зіпсували майно роботодавця, ваші діти розбили вікно сусідам, або ж ви не прибрали тротуар перед своїм будинком, а перехожий послизнувся і зламав ногу. Якщо ви зламали чужий велосипед, або ваша машина заблокувала виїзд і хтось не встиг на літак, платити відшкодування теж доведеться не з власної кишені. Страховка вартістю від 15 євро на рік покриває у разі доведеної необхідності мільйонні завдані збитки. Не дивно, що в Німеччині 85% домогосподарств мають цю страховку. Інший популярний вид – юридична страховка. Вона дорожча і надає адвоката, який напише за вас скаргу або захищатиме ваші інтереси у суді. Крім того, німці часто мають окреме стоматологічне або додаткове пенсійне страхування. Важливою вважається страховка професійної недієздатності, яка в разі потреби оплатить перекваліфікацію.
Страхування від усього на світі.
Крім таких традиційних видів, як страхування життя, майна, автомобіля або від нещасних випадків, в Німеччині популярні і більш екзотичні поліси. Наприклад, страхування від шкоди, яку може заподіяти ваш собака або кінь, або